Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В восьмому каталозі ми маємо новиночку в сфері аксесуарів. Спонжик досить ефектний. Це новиночка, вона йде за прем'єрною ціною. І 6 пензликів надзвичайно ефектних. І пензлики, і спонжик розроблені в Швеції, виготовлені в Китаї. Аксесуари мають під назву «Поцілунок сонця». Спонжик. Бачите, ще в нього така ефектна коробочка. Він таку випромінює свіжість. Бачите, він тут ефектно виглядав, як лимончик, можна його було <laughs> доторкнутися. І ось ми його. Бачите, тут він має скос і цікаво, така, бачите, поверхня з такою трошки квадратною, прямокутною. Можливо, це буде створювати якусь зручність. А тут в нас є і гостренька. А тут, можливо, це дійсно такий зручний інструмент буде. Бо так. Досить щільний такий на відчуття спонж. Ну, це не такий гігант, який у нас був в минулому запуску, минулого літа. Бачите, це він також в сухому вигляді. Щільність однакова у спонжі. Ну, минулого літа у нас взагалі був просто такий. А це такий зручний варіант. Ось ви бачите. Пензлики. Бачите, з цього боку, а з цього вони закріплені в такій поверхні. Бачите, воно навіть також, бачите, також у нас тут був наш лимончик. І ось спонжі. 6 спонжів. Для рум'ян, тіней, консилера. Тут. І навіть можна розчісувати. Ну, знаєте, досить зручні вони, мені здається. Отут у нас навіть написано: скошений пензлик для пудри, бронзера, пензлик для тонального засобу, пензлик для рум'ян хайлайтера, пензлик для розтушовування тіней, пензлик для тіней і двосторонній пензлик для брів.
Ось він у мене в руці. <laughs> Пудра бронзер, тональний засіб, рум'яна, розтушовування тіней, тіні. Він такий, бачите, отак вони виглядають. Цей кругленький, цей, бачите, широкий кінець, цей пухнастий такий. І ось скошений, плотненький такий. І, ви знаєте, мені здається, непогане оновлення. До речі, вони так непогано закріплені тут. Тобто можна ось тіні, розтушовка тіней зручно. Рум'яна бронзер. Приємний на дотик такий. Ручка така зручна. Тональний засіб. Ну, такий він плотненький. Приємна на дотик. Звичайно, це не натуральний ворс, але він приємний. І ось пудра бронзер. До речі, на ручці, бачите, ми маємо логотип. Друзі, отак виглядають наші засоби. Ну, це вже не нам. Отаке оновлення. Спонжик. Друзі, якщо ви вже користуєтесь, поділіться вашими враженнями. Мені здається, дуже ефектне оновлення. І я бачу, що сам пензлик добре прикріплений саме до ручки. Він пластиковий і легенький. Тобто і транспортувати, і доглядати, я думаю, буде дуже зручно.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need.